Сьогодні православні християни вшановують пам'ять святих рівноапостольних царя Костянтина та його матері цариці Олени. Святий Костянтин, побачивши на небі знамення хреста з написом «Цим переможеш», увірував у Христа та сприяв поширенню християнства. Цариця Олена відома своєю благочестивістю та знахідкою животворчого хреста Господнього. Молитва. Святий рівноапостольний царе Костянтине і мати його Олено, моліться, щоб наші керівники мали вашу мудрість, а наш народ – вашу віру і мужність. Допоможіть нам, як і вам, нести хрест віри у складні часи. Амінь. Нехай сьогоднішній день стане джерелом духовного оновлення для кожного. Якщо ці слова вам близькі, поділіться ними з рідними та підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові відео та молитви.